Я вас вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже красивого птаха. Це не звичайний птах, це величний птах. Ось послухайте про нього вірш. Летять великі птахи, ліси й поля минають. Ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Лелеки дуже люблять селитися біля людей. Лелеки зовсім не бояться людей. Вони завжди поселяються парою, і будинок, над яким лелека звив гніздо, вважається щасливим. У цього птаха безліч народних назв – чорногуз, бусол, бузько та багато інших. Коли прилітають лелеки, це вже всім відомо, що точно настала весна. Лелеки люблять шукати собі поживу біля водойм. Вони їдять жабок, черв'ячків, невеличку рибку. Лелека – це великий птах. Пір'ячко в нього саме біле, а на кінцях крилець чорне забарвлення. Зверніть увагу, що в лелеки дуже довгі червоні ноги і довгий червоний дзьоб. Це дуже красивий і статний птах. Дітки, погляньте, які великі, гарні й міцні крила в цього птаха. Це тому, що йому приходиться дуже далеко відлітати. А давайте, малята, виготовимо цього красеня. Для цього нам потрібні ватні диски, шпажка, клей, кольоровий папір чорний і червоний. Розпочнемо. На диск наносимо клей і приклеїмо шпажку. Це буде наша голова. Шпажку прикриваємо ще одним диском. З червоного кольору паперу робимо гострий дзьоб. Попросіть, нехай вам це допоможуть зробити батьки. Приклеюємо дзьобик між диски. З чорного паперу виріжемо два невеличких кругленьких очки. Теж нехай вам допоможуть батьки. Приклеїмо їх з обох боків. З чорного паперу нам потрібно вирізати ще кружечок. Дуже легко це зробити, обвівши диск олівцем. Складіть чорний кружечок навпіл.
А зараз ми наклеїмо тулуб. Трошки нижче відступивши від голови, приклеюємо ватний диск. Накриваємо диск ще одним диском ватним. Притискаємо. З чорного кружечка, складеного навпіл, зробимо хвостика, намащуємо його клеєм, прикладаємо до тулуба. Залишилось лише прикрасити нашого лелеку. Беремо або стрічку, або ниточку і робимо бантик, зав'язуємо його на шиї нашого лелеки. Ось такий лелека у нас вийшов.